Депутат обласної ради Наталія Гетце закликала усіх відродити найважливіші людські цінності – збереження історичної пам'яті і створити власне родове дерево. Так був оголошений обласний конкурс під одноіменною назвою «Дерево роду». Щоб взяти участь у ньому, необхідно зареєструватися на сайті, провести генеалогічне дослідження свого роду та придумати ідею для висвітлення свого родового дерева. Це може бути будь-що, починаючи від малюнка, вишивки і закінчуючи різьбою по дереву чи іншими креативними виробами.
Фестивалю отримують путівки в "Артек" знову.
Я настільки захопилась ідеєю цього конкурсу, що я сама сьогодні зі своєю родиною працюю над створенням свого власного дерева роду. Ми маємо пам'ятати свій рід до сьомого коліна. І була така міфологічна ідея, про яку ви знаєте, що душі померлих предків, вони нікуди не зникають, вони знаходяться поряд з нами, і вони підтримують нас, коли ми звертаємось до них у важкі і складні становища. І чим більше була така ідея, чим більше людина пам'ятає своїх предків, тим більше у неї янголів-охоронців, які їй допомагають.
А у Барському автомобільно-дорожньому технікумі студенти займаються вивченням свого роду щорічно. Це так звана традиція для першокурсників.
Ми зі студентами цю роботу розпочали ще з 1989 року. І я так подумки сьогодні підраховувала, скільки наших студентів вже написали, дослідили свій родовід, хай навіть до четвертого, хай навіть до п'ятого коліна, то це виходить більше 5000. З чого почалося? А почалося з того, що я як філолог, спілкуючись з дітьми, стикнулася з тим, що багато з них навіть не знали дня народження своїх бабусь, забували, як їх звуть. І ми ввели як обов'язковим з літератури української семестрову контрольну роботу «Ой, роде наш красний».
Під час дослідження свого походження кожен може звернутися і до обласного архіву.
Тому це все-таки родинна справа і все-таки родинна робота. Допомогти, консультувати, сприяти, надати матеріали – це наша функція. І ми надаємо ці матеріали, але конкретна довідка буде стосуватися лише конкретного імені чи конкретної події однієї, яка лише є цеглинкою, одним з фактів, з яких треба все це дерево зробити.
Переможці конкурсу Наталії Гетце будуть нагороджені різноманітними подарунками, побутовою технікою, подорожами та заохочувальними призами. Найцікавіші проекти будуть відзняті на відео для створення документального фільму. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».